Всім доброго дня. Сьогодні 15 вже обід, ну, вже в началі другого дня. Виїхали ми доорювати наші куски, на роботу визвали. Дуже сиро, дуже сиро сильно. Третя. Іде бідненький, гребеться трактор. І осталось доорати фіг де ніфіга. Доплакались сухо, це сиро. Трактор гребеться. Зараз подивимось, що воно у нас буде. Круг один зробив третій передачу, і дуже бо важко йде. Дуже важко йде. Щас ми. Третя передача в нас. 6,5 км за годину. 6 км за годину їдемо. Тако, коротше, скорості нема. Просто переворачує кожний плуг. Даже кожний корпус видно, ё-моё. Нічого, потихеньку виорем. Надо виорати, осталося фігня нам. І вже на отдых іти. На зимній. Так що отако у нас весело нам не скучно. Хлопці туди там повиїжджали, треба доробити вже його все.